На навчання на конкурсній основі приймаються особи чоловічої та жіночої статі з повною загальною середньою освітою, за результатами мультипредметного тесту або З Н О попередніх років, результатами психологічного обстеження, оцінки рівня фізичної підготовки та медичного огляду.
Приймаємо на перший курс на освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавра молодих людей, які закінчили школу, які зараз проходять службу у Збройних силах України і які не мають вищої освіти.
Юнакам і дівчатам, що прагнуть отримати військово-морський фах, служити батьківщині, з першого січня до першого червня поточного року необхідно особисто надати заяву на ім'я начальника територіального центру комплектування і соціальної підтримки за місцем проживання, ознайомитись з умовами вступу на офіційних сайтах військових навчальних закладів, оформити особову справу кандидата, пройти медичну комісію.
Професія військового моряка завжди була затребувана, а в час війни і ще більше. Зараз флот наш невеликий, але він розвивається. Люди, які вступили до нас в інститут, будуть гарантовано затребувані на флоті.
В цьому році до Інституту військово-морських сил буде проводитись набір за двома спеціальностями і шістьма спеціалізаціями: забезпечення військ сил, а саме морально-психологічне забезпечення у підрозділах і на кораблях військово-морських сил, пошуково-рятувальні та водолазно-аварійні роботи на морі і озброєння та військова техніка. Сюди входить корабельна зброя та засоби навігації, корабельне радіотехнічне озброєння та засоби зв'язку, корабельні енергетичні установки, берегове ракетно-артилерійське озброєння.
Ми адаптуємося до умов, які зараз виникли. Ми моніторимо ситуацію з тими перспективами розвитку військово-морських сил, в тому числі і передача нам кораблів від зарубіжних партнерів. В навчальні програми вже внесені окремі зміни з вивчення їх характеристик.
У перспективі інститут планує відкрити додаткові спеціалізації.
Іншим напрямком розвитку, як показала війна, є розвиток морських безекіпажних апаратів. Ми плануємо в Інституті військово-морських сил відкрити окрему спеціалізацію застосування безекіпажних морських апаратів.
Дівчата відчувають тут себе досить впевнено. Кажуть, головне на старті вступу – усвідомити, чого ти прагнеш.
Навчалася в військовому ліцеї імені Героїв Небесної Сотні. Мама надихнула на це, бо в неї дідусь був моряком. Хотілося б далі навчатися і стати в майбутньому командиром корабля.
Від початку повномасштабної агресії Російської Федерації інститут переформатував роботу, змушений реагувати на виклики часу.
Опит, який зараз отримує наша армія, він повинен постійно впроваджуватись в дію.
Інститут підтримує міцні міжнародні зв'язки з країнами-партнерами, а саме С Ш А, Великою Британією, Францією, Литвою, Польщею, Болгарією, Румунією.
З дві тисячі п'ятнадцятого військово-морський виш долучився до програми поліпшення вищої освіти. Щороку в Академії військово-морських сил Італії та коледжі Королівських військово-морських сил Британії здійснюється спецпідготовка найкращих курсантів інституту.
Курсанти проходять навчання у Королівському коледжі військово-морських сил Британії в Дартмуті і в Академії військово-морських сил Італійської Республіки в місті Ліворно. Серед європейських вищих військово-морських закладів запущений такий проєкт, як спільний семестр. Тобто на базі одного з вищих навчальних закладів решту морських інститутів надсилають своїх представників, і там курсанти вивчають дисципліни, які є спільними для всіх флотів.
Більшість курсантів обрали саме цей військово-морський виш через низку переваг і перспектив, які відчиняться для них у майбутньому.
Готовий стати офіцером.
Саме цей інститут обирають випускники військових ліцеїв країни, зокрема і військово-морського ліцею імені віце-адмірала Володимира Безкоровайного.
Я дуже гарно знаю англійську мову. Незабаром буду їхати у Литву на навчання.
Коли наші військові моряки вступили у битву з ворогом за українське море, стало відразу зрозуміло, в кого є роздутий парадно-потішний флот, а в кого є справжні морські сили, які спільно з силами оборони змогли потопити російський крейсер, відбили у ворожих військ острів Зміїний та продовжують звільняти українські території та водні ресурси від захланого сусіда.
Ми, звичайно, пишаємося нашими випускниками. Флот є, був і буде. Україна – це морська держава.